Де Петрович? О, де Петрович? Сюди всі, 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 всі. Всі.
Дива, дива, щастя маленьке.
Садочок, школа.
Вже випускний.
Час пролітає, вже школу скінчили.
І ти такий юний,
а головне, живий!
Разом до школи, разом гуляти, або просто у парку знімати тік-ток.
Ми разом щасливі, багато років, але нам так замало! Ми б хотіли ще трішки.
І догори!
Хочем пережити ще раз ці моменти, яскраві моменти, життя компліменти, моменти, в яких ми всі разом щасливі, а інше усе
І всі-всі!
нам було неважливе. Неважливе.
І, друзі, всі разом!
Це мить, яка минає швидко. Не встигнеш обернутись — доросле життя.
Проживи цю мить яскраво, як останній вечір. Збирай безцінні спогади, а не брендові речі.
Ми хочем пережити ще раз ці моменти, яскраві моменти, життя компліменти, моменти, в яких ми всі разом щасливі, а інше усе нам було неважливе. Неважливе. Яскраві моменти.
Оплески, оплески 11 А класу. Друзі, руки, руки складаємо. І на три підіймаємо. Стоп, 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 стоп. Всі, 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 всі. Я хочу сказати, що ви змогли згуртувати не тільки себе, не тільки батьків, а і згуртувати сьогодні всю залу. Ви об'єднали заради спільної мети під назвою «Випускний вечір 2025 року».
Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою.
Школа, що долати я візьму з собою.
Ширше, ширше коло!
В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок,
На жаль, шкільне свято випускного вечора підходить до кінця.
щоб не зупинитися мить до своєї мети.
І хай щемить зараз у нас душа, і хай бринить сльоза на наших очах. Але пам'ятайте, ви найкращі, ви круті, ви дуже-дуже суперові, неймовірно талановиті, ви дуже мужні, ви сміливі. Ми пишаємося кожним з вас. І пам'ятайте завжди, у вашому шкільному житті завжди є Олена Яковенко.
Всі разом, всі разом! Я буду сумувати. Голосно, голосно. І ще голосніше Біленко співає.
Школа, це не повернеться вже ніколи.
Петрович, давай, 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 давай.
І тут
Сургай співає всі.
за метою.
Костенко, Горобець, давай, давай, дівчата.
Школа, це що долати я візьму з собою.
Школа. Завтра на 12.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою. Школа, це що долати я візьму з собою.
Давайте поаплодуємо Збройним силам України за те, що нам дали цю можливість сьогодні просто відпочити, просто відсвяткувати це звичайне свято.
І, звичайно ж, друзі, слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Русский военный корабль!